Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас на огляді буде. Дивитесь стіл, думаєте, що буде на огляді? Акумулятори, щось альтернативної енергетики тема? Ні. Отже, сьогодні на огляді буде ось такий телефончик. Тобто смартфон, була замовлена така посилка, відповідно. Називається Ulefone Armor двадцять п'ять T Pro. Ось вона прийшла. Дивимося пакування. Ще все запаковано. Характеристики даного смартфона. Ось покажу збоку. Ось так, щоб було видно. Низ, бокові. Ну, отже, відкриваємо. Пакування в нас все добре. Давайте зараз ми відкриємо. А ось так, акуратненько розріжемось тут, щоб було як його дістати. Ось так, дістаємо. Так, коробку відкриваємо. Доволі тут. О, відкрили ми коробочку. Так, цікаво, що далі. Ще одна коробка. О, бачите, як, що тут є. О, і наш сам телефончик. Як його дістати звідти? Ось так. Спробуємо його. О, як плотненько все. Угу. Дістаємо зараз. Так. О, як запакували китайці. Бачите, не можна дістати, треба чимось його. Ось так, мабуть, спробуємо. Ні, не хочеться. Акуратненько так його якось. Він броньований у нас, захищений. Підважили трішки. О! Ніяк не дістається. О, нарешті дістали ми плотненько. Ще, бачите, навіть він не відкривався. Отже, дивимося. Так. Чи все в нас ціле? Камери. Все ціле. Екран цілий, як ви бачите. Так, в комплекті у нас що тут іде? Дивимося.
Зарядний пристрій, відповідно. Так, ну ось. Крепка йде. Так, далі у нас тут провід, кабель для підключення. Ну, такий ремінець. Ось. Підключаєте до самого смартфона. Так, це комплектація. Отже. Що в нас ще тут? Подивимося. Це технічна, мабуть, документація даного смартфона. Так, дивимося, що ми тут ще маємо. О, ціла бібліотека. Так, що ми тут є? Ага, захисне скло. Ну і багато, дивіться, скільки ось <laughs> документації. Ціла документація. Будемо вивчати, читати, налаштовувати, як користуватись даним смартфоном. Ось. Цілий такий веєр, <laughs> як ви бачите. Інструкції різні. Читати, як користуватися. Нагадаю, у мене моделька Ulefone Smartphone Armor двадцять п'ять T Pro. Це захищений такий смартфон. Отже, як ви бачите, захист тут I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять. Характеристики його є. Ну, під відео я напишу характеристики даного смартфончика. Отже, поки що будемо його вмикати, розпаковувати, налаштовувати, як він працює. Ну що ж, може, давайте спочатку вімкнемо. Нажимаємо кнопку. Так, ось. Поки що плівку не відкривав. Запускається сам смартфон. Чекаємо. Так, дивимося. Такий цікавий доволі смартфончик. Я замовив такий смартфон, захищений він від пилу, вологи та від ударів. Ну і далі будемо ми його налаштовувати, дивитися, що як працює. Ну, ось старт. Вмикнув я старт. Ну і далі потрібно тут же налаштовувати сам смартфон, дивитися, знімати плівку. Отже, в наступному відео, думаю, покажу, як працює даний смартфон. Отже, всім дякую за увагу. Ну, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!